Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося буквально однією картою, чи варто вам ризикувати йти в ту справу, яку ви собі задумали. Для тих, хто зараз сумнівається, хто думає, чи варто, чи ні, давайте подивимося, чи варто вам все-таки йти в цю справу. Вісімка мечів. Дивіться, вам тут говорять про те, що оті всі ваші страхи, якісь сумніви, які у вас є стосовно цієї ситуації, вони лише у вашій голові, у вашій уяві. І вам говорять, щоб ви ці всі свої обмеження, які ви собі надумали, чи то страхи, чи то ви вже собі роздумали, розписали ті буквально вже сценарії, як розвернуться події, якщо ви туди підете. Вам говорять, що вам це все треба руйнувати, це все прибирати і відкривати собі шляхи, відкривати цю можливість, іти в цю можливість. І тоді давайте подивимося, що вам це дасть. Ну, дивіться, по-перше, дасть багато справ. Якщо ви сюди підете, будуть справи, будуть турботи, вам буде багато завдань, треба буде зробити, виконати. І, можливо, деякий час вам доведеться так собі балансувати по цій справі, тобто робити щось і старе, і нове, якщо це, наприклад, зміна роботи. Якщо це будь-яка справа, тобто ви ще будете намагатися утримувати декілька варіантів і якось намагатися балансувати. А далі ми з вами ще подивимося, що буде далі в цій ситуації. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є Telegram в описі.